Добрий вечір. Сьогодні на пропозиції будуть запчастини. Номер Viber. Всі питання на Viber. Так, до мотоблока такий агрегат, стоєчка приблизно по висоті десь сімдесят сантиметрів, по ширині двісті шістдесят міліметрів, по висоті десь плюс-мінус сто двадцять міліметрів, сто п'ятдесят гривень. Передня частина мурав'я, рульова колонка не розбита, ціла. Тут все ціле. Можливо, хтось планує якусь саморобочку робити, потрібна буде така передня частина. Тут є рама, тут теж не гнила, все тут ціле. Рульова колонка не розбита, що в верхній, що в нижній частині. Знизу так воно виглядить. п'ятсот гривень. Редуктор, знятий автомобіль B M W, каталожний номер, можливо, хто е, прочитає, то проб'єте і буде ти знати точно з якого моделі. Все воно тут крутиться, хвостовик, диференціал, все працює. Можливо, на якусь саморобочку. вісімсот гривень. Е, передня вилка із колесом від мурав'я. Різьба тут ціла, не забита, гайки є, амортизатори стан середній, резина така лисувата, ну поїзди ще для передка, хватить з головою ще. В зборі кришка ступиці, колодочки там, я думаю, що є, не провіряв, ну повинні бути. Такі комплектації тисяча гривень буде коштувати. Так, і далі номер вайбера. Продовжуємо. Так, по скутерові. Точно не знаю, з якої моделі, Honda Dio чи Yamaha там, чи ще якась біда. В общем, такі от повороти по п'ятдесят гривень штука. Задній фонарь без поворотів, ну, стекляшок нема на повороти, катафоти все ціле, стекляшка ціла на стоп. Тут теж роз'єми цілі, без тріщин. сто п'ятдесят фара. Ну, це похоже в Viper Active, можливо, помиляюся. Хто більш в курсі, поправити. В общем, трохи воно потускніло, затерте п'ятдесят гривень. Так, щиток приборів працюючий, все тут ціле. Такі от двісті гривень. Центральна підножка до скутера по висоті десь сто вісімдесят міліметрів, п'ятдесят гривень. Чалочка, можливо, для велосипед пристібати десь чи ще якусь річ, щоб не угнали.
тридцять гривень. Так, по літературі сьогодні. Така от література, така по п'ятдесят. Тоді така от є література, це вже побільше тут книжка. Ну, тут воно обще все взяте. Така сто гривень. Так, і стопка журналів «Моделіст конструктор», починаючи від сімдесят п'ятого року і закінчуючи дев'яносто третім. Погодовка тут не всі, е, на, на кожен рік не всі е, випуски є. Допустим, сімдесят сьомого року там три журнали, вісімдесят п'ятого там дев'ять журналів. Ну, основна маса це вісімдесяті роки. Вартість за штуку п'ятнадцять гривень. Фонарь задній, ну, схоже на Таврія Пікап. Ціна ще радянська. Тут десь знак якості є. От так от воно виглядає. Єдине, що тут верхній фонарик, е, контакт переробили, він, видать, вирвали його і переробили. сто гривень. Так, по Волгі це все нове. Різьбові, полумісяці ці. В общем, такі штуки по сімдесят. Такі от, отак, болт і гайка сімдесят штука. Так, насос на омивайку. Так, хочу вам показати, щоб каталожний номер. дванадцятивольтовий вони. Блін, не видно, фокусує, блистить. В общем, вони нові по сто п'ятдесят гривень штука. Так, решуточки на передні фари. Точно не скажу там, чи восьмерка, дев'ятка, сімерка, можливо, вони там і одинакові йдуть. Є тут пару штучок, проволочок, що треба прихватити полуавтоматом, в общем, п'ятдесят гривень пара. Так, далі підлокотник із заднього сідла ВАЗ Класіка. Можливо, десь хтось придумає десь в іншому місці його застосувати. Кріплення все є, кронштейник п'ятдесят гривень. Із вихлопної ВАЗ Класіка, можливо, на саморобочку якийсь <clears throat> використовувати як резонатор, сімдесят гривень. Так, Таврія Славута. Рычаги передні такі от. Вони беушні. Ну, ще поїздять. Тут обично вони розбивають отвори або лопаються перемички. Ну, тут все ціле. шістдесят пара. Так, руль з ВАЗ Класіка знятий. Тут, виходить, прорвана була, ну, саме тіло, як би його сказати, ізолентою замотали. По шліцам там все живе. Всередині защелкнулося. В общем, быстро я його вам не зніму, так не покажу. Е, можливо, на якусь саморобку там ще десь використовувати. п'ятдесят гривень. Так, прокладка під голову М Т З, не скажу, п'ятдесят чи вісімдесят, ну, нові.
Так, дефектів я не бачу, щоб десь вони переломлені були, більш-менш цілі. двісті гривень штука. Так, е, воздушний фільтр или У Д, или ЗІДа двигуна. сто гривень. Фонарь освітлення салона новий. Лампочка присутня, без тріщин. сто п'ятдесят. Так, карбюратор. Такі от там є параметри. Воздушний фільтр в комплекті. Так, радянський. Так, от є такі комплектації, п'ятсот гривень. Так, фарашукач, лампочка ціла, робочий він. Патрончик присутній. триста гривень. Так, е- кришки на стопочки світомаскування, в общем, нові. Є кількість, це не все. Ф П тринадцять триста. Пара сто п'ятдесят гривень. Центральний винт М Т З Ю М З Т сорок. Кажуть, що заводський, кований. Ще сюди є вороточок. Я доложу до комплекта. В комплекті чека йде, калина і палець. тисяча вісімсот. Є кількість теж. Так, і ще на завершення масло гідравліка нуль сорок шість. Оригінальна Японія. Набране не з бочки, запломбована каністра. Це все оригінальне. На базарі ви таке не знайдете. двадцять літрів, тисяча сімсот гривень. Номер Viber, всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.